Моя перша новина з циклу новин. 5 новин за 5 хвилин. Це бачите? У школу годують кашею з жуками. Ну, це не в Україні, ви бачите, я знімаю на Подолі на фоні елеватора з написом «Пінап» і рекламою розважайтесь. Тут колись була Марія Порошенко, супруга Порошенка, на весь зріст, як головний спонсор наших українських еліт, я не дітей. Також хотів сказати, що експорт зерна з України, відсутність експорту зерна з України, який пов'язаний з тим, що ми годували майже всіх півкулі нашим зерном, призвів до того, що в Демократичній Республіці Конго та Зімбабве зникла наша кукуруза, обмежена в школах годування дітей, і тому в Хараре, в столиці, офіційно державні структури стали виплачувати гроші, тут 500 тисяч доларів державна програма на вирощування лічинок та комах, щоб додавати їх в їжу в школах в Хараре, це столиця Зімбабве. Поощряється збор лічинок, червів, различних там гусені, діти збирають, щоб появилася білкова їжа якась. Тобто масовий голод в Африці вже почався. А в Україні йде війна. Ну і, як ж хотів сказати, декілька слов, що Food Product, World Food Product, це міжнародна організація, яка якраз займається доставкою гуманітарної допомоги, це одна із найприбутковіших корумпованих організацій в світі. І Україна включена в цю ланку. Ви ж бачите, оцей елеватор, я там буду знімати, позаду де зняв себе в Циблях на берегу схорону свого на вид на Канівське водосховище, як відправляється фірма «Нібулон» Баржа, яку тавхає буксир, і на Київ. Ви розумієте, що такі залишилось в Україні дуже мало прибуткових схем. Одна із них – це доставка зерна, бо металургія у нас вже нема. А ось одна корумпована схема. І там я вам скажу, і можу сказати, що була в Миколаєві ця фірма «Нібулон», і було замовлено вбивство цієї людини, яку засновника цієї фірми «Нібулон». То міжнародна організація ООН, Food Product, це доставлять гуманітарні вантажі, в тому числі зерно, яке ви почитайте, які буде різниця. В Україні йде війна, і привезуть це зерно за бросовими цінами через вирощене в циблях, там навкруги, через Дніпр, вверх сюди, до приправи річкового порту, погрузять в вагони, відправлять вже в Європу, бо в Одесі порти закриті, і десь там в Африці. Ви знаєте, що всі страни виділяють гроші в ООН, є фінансування гуманітарної допомоги голодаючим в Африці. І це дуже прибуткова діяльність. У той час, як в Україні самі нічого їсти, тому що, ви вибачте, п'ята часть України окупована. Дякую вам за увагу. Це була моя перша новина із циклу 5 новин за 5 хвилин. З причалу фірми «Нібулон» відправився корабель на Київ. Бачите, я знімаю з берега свого схорону бліндажа накатом бункера. Цей корабель нагружений зерном, йде на Київ, де в порту річковому в Почайні його перегрузять вагони і відправлять за кордон. Це єдиний шлях транспортування, який залишився. Фірма «Нібулон» побудувала свої кораблі в Ніколаєві. Ви знаєте, що була інформація майже 2 місяці тому, що директора цієї фірми «Нібулон», чи засновника, було вбито в Миколаєві. Такі справи, зерно українське потрібно. Ви знаєте, що Україна перетворилась тепер замість житниці, блядь, кукурузницю. І це доповнюємо початок нашої новини номер 1, який ми знімаємо в Києві. Моя друга новина, по-моєму, 5 новин за 5 хвилин. Це, ви знаєте, рішення Путіна призвати ще, мобілізувати чи могилізувати, чи утилізувати, як по-українськи, ще 300 тисяч невинних душ. Бачите, ці руки подарував автор Лілія Лутківська. Вона знаходиться тут неподалеку Андріївського узвозу.
Але я хочу згадати руки той жінки в Бучі, які були з червоним манікюром, які обійшли фото жахливі весь світ. Як донька пізнала свою матір по червоному манікюру на руках. Я хочу спитати цю русню, скільки ще людей повинно загинути, щоб задовольнити цей маньякський позов Путіна нищити все навкруги себе, цього маньяка. Ну, бачите, я тут стою в вишиванці в своїй курточці Радіо Свобода, і я закликаю весь світ, щоб вони знайшли в собі сили і могли зупинити цього маньяка Путіна, як Бен Ладена колись. Бо ви знаєте, що Бен Ладен був вбит, і я був, <clears throat> як сказати, зайшов в Донецьке СІЗО, як вбивця Путіна. Так було написано. Треба Путіна вбити, як Бен Ладена. Як був, слідчий питає, вбити Путіна, тобто Бен Ладен. Це американський спецназ. То Америка, набери собі сил, зроби так, щоб Путіна більше не було на цій землі. Бо жертви будуть йти, рахуватися на тисячі, сотні тисяч, а мабуть і на мільйони. Дякую вам за увагу. Це була моя друга новина. Русня, схаменись, зупини Путіна, і ми разом можемо перемогти і врятувати цей світ. Згадайте ці руки тої жінки, яка була там у Бучі, яка із-під землі дала свій останній сигнал своїй доньці. Дякую вам за увагу. Третя моя новина полягає в тому, що біля Київської міської ради була зроблена люстерка, в якому пропонують людям зробити селфі і розмістити в себе на соцмережах. Ви знаєте, що в Маріупольському театрі хотіли влаштувати судилище над нашими азовцями у клітках. Да, ми саме в тому театрі, драмтеатрі, де влучила бомба і де під підлогою, під цементною поховали не людські рештки. Ну, я от знімаю себе на фоні цієї клітки, яка встановлена на Хрещатику в Києві. Тож така сумна новина. Наші полонені ще досі там залишаються, над ними роблять судилище. Ну а ми чекаємо на обмін. Ви знаєте, що пропонують скоро 200 на 200 поміняти, але з мобілізацією чи могілізацією, оголошеною Путіним, мабуть, цей обмін буде проблематичним. Дякую вам. Це була третя новина з циклу 5 новин за 5 хвилин. Це моя новина – це забюрократизована система видачі гуманітарної допомоги в Україні. Це от центр надання адміністративних послуг. Тут повинен отримувати талончик гуманітарної допомоги. Потім з ним знову бігти в соцзахист і там її отримувати. Це перше. А якщо чи друге, чи третє, то може бути розкидано по всім районам Києва.
Нас переселенців ганяють туди-сюди. Я хотів згадати Косяка Сергія, який в 2014 році був справжнім волонтером. Він допоміг мені, передав 15 тисяч гривень через людей на автотранспорті, коли мене взяли перший раз в полоні. І я купив камеру і знімав потім свої 60 листів з окупованого Донбасу. А зараз держава положила свою лапу на гуманітарну допомогу, заробляє на цьому гроші, купує престижні іномарки, розглядає як один із схем отримування надприбутків на людських бідах та горістях. Так що закінчую свою четверту новину. І велика пошана Сергію Косяку, пастору та іншим волонтерам, які допомагали мені там на березі Дніпра. Це Якубовська Ольга Павлівна, потім можна згадати інших, які надсилали мені туди допомогу вже в Україні, там на цілях. То давайте будемо справжніми волонтерами, бо волонтер від слова воля, а не бюрократія, яку допомогу перетворилася зараз отримування гуманітарної допомоги в Україні при Зеленському. І п'ята моя новина із моєї програми «5 новин за 5 хвилин». Я знімаю біля філармонії, де 28.09 відбудеться симфонічний перфоманс. Президентський оркестр національний під диригентом Василя Василенко буде виконувати молитву за Україну. Ми всі молимося за нашу Україну. Я радий тому, що тут було, звичайно, <clears throat> Гаррі Поттер, музика з фільмів Голлівуда. Нарешті з'являються наші патріотичні речі, які ми можемо слухати. Якщо у нас є гроші, ми заплатимо за квиток 300 гривень, щоб побувати в філармонії, будівля якої бачила ще нашу першу незалежність у 17-му році, 1917 року. Ось така була моя новина. Ви знаєте, тут є і Лятошинський, і Шуберт, і інші. Так що запрошуємо вас, як будете в Києві, побувати в Національній філармонії України. Дякую вам за увагу.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили.